Мессі, Мессі, виконання Лук'яна. Ой.
Я Роналду.
Роналдо, поняв. А чи футболка Мессі? То куди ти став? Тобі треба лівіше стати трошки, ні? Поїхали, Роналдо, на носочках. А, там Мартінес. Він таке не пропускає, давай. Видихнув. Хорош. Давай ще. Ні, той. Видихнув. А ну дай так гарно Нікітки між вушка. Нікіта, нормально стань по центрі. Ручки в сторони, метр вперед. Опа, гана, витягуй з дев'ятки. Давай, Лук'ян, найближчий. На всю силу давай. Оце дав.